Потріщала плитка! Володя! Що робити? Раз. Два. ананас. Ну, це, як то кажуть, класика жанра. І давайте розберемо цю ситуацію, хто винуватий, що робити, і як далі бути. Винуваті леву участку. Я вважаю, що все ж таки вина лежить на майстрах. Об'ясню чому. Зараз все, без без вже бачу, вже піна лізе коментувати що. Чекайте. Дивіться, будинок 200 метрів квадратних, замовник. Що, ну добротний будинок, замовника, я хочу плитку, метр 20 на 60. То рахується такий ну, великий формат. Понятно, що є ще більше, але це великий формат. Хочу, щоб все було гарно, елегантсько, одним контуром, щоб прийшли е, колеги, куми і сказали, о, ото, ото господа. Ну, майстри, що, та зробимо, що ми. 40 років стажу, що ніколи не вкладали, лясь, лясь, двойна грібоночка, пум, пшмам, тарарам, запускаю теплу підлогу. І що? І правильно, фізику не обманиш. Тепла підлога дає свої лінійні розширення, і воно починає в нас шукати слабкі місця. Слабкі місця це в нас геобрашечки вийшли, і по демпферних швах стяжки. І ви зараз кажете, ну ну, ну а що плиточники, ну а що плиточники мають що все знати? Ну ви маєте хоча б порекомендувати людині. Якщо людина відмовляється, просто ви їй кажіть, двіться. Напишіть в вайбері повідомлення, я такий-то, такий-то попереджений, що якщо не давати мембрану, можуть бути дефекти по плиці. а точніше, це розтріскування в геобразних і подемферних швах стяжки. Все. І ви кажете, якщо людина попереджена і вона це свідомо робить, то тоді вже проблеми її, бо ви її попередили. А якщо ви не попередили, звідки вона має знати про ті мембрани? Ну не всі ж, володьку, зразу дивляться. Тому е... ось. Робимо обов'язково геобразочки через отвори і вкладаємо плитку на такого формату на високоеластичні клея. Бо в даному випадку, я так дивлюся, як демонтували плитку, бачу, що там такі, знаєте собі, клея. Мені здається, що там класу С2ТЕ, тобто міцність є, еластичності немає, і тоді воно цей. А якщо б вкладали на С1 і плюс дали мембранку, воно би оці всі розширення горизонтальні компенсувало.